Є сьогодні перший білий гриб. Ось такий. Як потріскав від сонечка. Добрий. Початок є. Йдемо далі. Ось такий попадає у листю. Такий ще добрий. Спілий гриб. Ось під бережком. Ну, як шумить під бережком гриб. Але я бачу, що він спілий вже такий. То най лишається, а там далі бачу ще один. Але до нього ще треба добратися. Ой, який потрісканий. О, але який він чудовий. Такий моцний гриб. Він ще так здалеку виглядав, що вже переросший. Я не дуже хотів до нього йти, а гриб просто чудовий. Такий міцний. Ух. Тріскає від сонечка, від нестачі вологи. Добре. Йдемо далі. Ой, як виглядає під буком. Ой, який розтрісканий. Але чудові, чисті гриби. Тут є ще один. Ой, який файнецький. О.
О, чудові такі. То такі вони від нестачі вологи. А, то є ще один. Ну, цей залишимо тут, а ці заберемо. Я тепер обчищав ці гриби, а тут є ще один. Ой, який чудовий гриб. Краса. Не так просто їх побачити серед опалого листя. Ой, який. О, чудовий гриб. Такі замасковані в листю. Йдемо далі. Ой, який. Як булочка. Така шапочка масивна. Навіть десь там внизу чую. Ой, який. Такий файний колір шапочки. Чудовий. Там далі ще бачу. О, вони переважно такі розтріскані від сонечка. І нестачі вологи. Тим не менш, вони ростуть. Йдемо далі.
Найк прислуховується. Що, Найка? Б'єв? Побіг далі. О, тут нам попадають. Ой, які молоді гриби. Ось грибничка видно, залишилась. О, то є ще один. Ой, які чудові молоді гриби. Ще ростуть вони. Хоча вже ще трохи та й половина листопада. Йдемо далі. О, то біля них є ще такий більшенький. О, який чудовий. Ще молодий гриб. Ага. Такий молоденький ще попадає. Чудовий гриб. Ну і традиційно так. Йдеш додому, а то ще попадають гриби. Ось такий потрісканий. Що, Найко? А? Чекай, бо ти то ваші гриби. М? Молодий ще і великий. Файний. О, який. Такий спілий, але ще добрий. Добре. Йдемо далі. Такий попадає. Замаскований в листочках.
О, яка краса нам попадає. Та що то це такі гриби? Да. Просто. Ой, та ти що? Ой, яка ніжка. Та що це? Це і літом таких грибів. Такі моцні, великі. Літом таких грибів можеш не знайти. Це краса. Чудесні гриби. Також не віриться, що такі великі гриби попали. Просто чудові. Бо то так ходиш, гриби тепер рідко попадають, а це так аж не віриться. Чудові такі. Добре, йдемо далі. О, то є ще такий. О, як шапочка. Сухо. Але гриби, видно, чистенькі, біленькі, чудові. Йдемо далі.